Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Гола Пристань. Які є перешкоди, що заважає якомога швидше деокупувати Голу Пристань, звільнити від російської окупації? Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає деокупувати? До Голої Пристані йде перемога, йдуть фінанси, забезпечення, допомога людям, зміниться ситуація. Там межа, якась межа. Свято. Так, буде деокуповано. Дуже добра вийшла карта свята перемоги, свято, ну, радість, дуже сильна радість в людей. Ворог отримає все, на що він заслуговує. Це страшний суд, Верховний суд над ворогом. В нього буде горіти земля під ногами. Окупанти. Так, є невелика така <clears throat> саме стосовно перемоги, саме стосовно деокупації, оце вона як то буде повільно проходити, сама деокупація, от вона повільна. Чому так? І багато фінансів має прийти до Голої Пристані. Вони підготовлені. Це виплати, допомога людям. Секрет. Це таємна. Так, Голу Пристань деокупують, така повзуча деокупація без втрат для цивільних людей, без руйнувань, без бойової. Тут не буде яких-то сутичок фронту, бойові дії не будуть проходити. Проте у ворога буде горіти земля під ногами.
І те, що люди бояться, що в них буде фронт, ну, такий важкі бойові бої там за місто чи будуть, немає такого. Ворог вийде, я так розумію, лишить Голу Пристань, в нього не буде чим чинити опір чи там відбиватися такої ситуації. І все зміниться на краще. І це буде таємна така операція. Військові України будуть робити все дуже тихо, повільно і без втрат ну, для цивільних людей. Дуже м'яко. Але ворог буде вбитий, знищений. Йому повернеться те, що він ну, скільки було вбитих в голі, взагалі в Україні цивільних людей, військових України і взагалі оця вся війна, ось все страждання отримає ворог собі назад, понесе відповідальність. І це зроблять військові України. Вони дуже жорстоко, буде земля горіти ворога. Причому, що немає руйнування в Голій Пристані. Свято в Голій Пристані. Так. Коли саме, скажіть нам, будь ласка, скільки ще чекати мешканцям, <clears throat> жителям Голої Пристані, громадянам України, скільки ще чекати, коли б настане саме деокупація? Це четвертий місяць, 10 число. Напевно, що буде <clears throat> залишена зброя ворогом. Зброю вони не зможуть внести. І я так бачу, що це значить? Щось буде відбуватися в домівках, в Голій Пристані. Ворог Або будуть забирати фінанси, грабувати будинки. Може таке трапитися. Вони дуже швидко будуть тікати. Підприємства розграбують. Там, де люди якісь є. Щось виготовляли, напевно, дуже добре, дуже дороге. Під тиском. Під тиском військових України дуже швидко. І цінні речі, проте зброю не забере, забере тільки грабіжем буде займатися. Отак. Це 14 число. Так, потікають колаборанти, потікають всі, хто любить руський мир. Це все буде тікати і буде свято. І прийде гуманітарна допомога ще до Голої Пристані. І ліки. Є ще небезпека така, що в людей немає ліків. Дай Боже, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Зараз я заберу весь негатив. Що заважає? <clears throat> Заперечую. Заперечую, заперечую. Всі колаборантів. Заперечую повністю, заперечую. Заперечую. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрийте дороги для деокупації Голої Пристані. Якомога швидше. Вони з людей здирають останні, просто голі люди агресивно поводяться. Можуть чинити таку агресію з людьми. Люди змушені виїжджати, тікати. Угу. Ой, із Голої Пристані. Дуже така жорстокість. Заперечую, прошу весь негатив, що чинять вороги у Голій Пристані.
Повернути росіянам назад, і з ними все це станеться. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не може грабувати, катувати, знущатися із жителів Голої Пристані. Весь цей негатив, все знущання повертається ворогові. Буде так, буде так, буде так. Прошу якнайшвидше, да прийде повна деокупація Голої Пристані, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України і якнайшвидше запанує закон України. Голій Пристані. Буде так. Да прийде мир. Перекриваю. Перекриваю. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам деокупувати Голу Пристань. Так, ворога буде виведено за околиці і перекриються його шляхи. Він навіть все, що награбоване, не зможе наживитися, чи там як то його довести до пункту збору. Все. В дорозі будуть розбиті. Я закликаю янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть жителів Голої Пристані. Ворог не може чинити агресію щодо мешканців Голої Пристані. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. Заберіть весь негатив. Всю біль, сльози, страждання, що завдає ворог Голій Пристані людям. Поверніть, будь ласка, назад росіянам, тим, хто чинить злочини, їм все назад повернеться. Більше не може ворог гвалтувати, катувати людей у Голій Пристані, грабувати людей не може, тікає, лякається, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Відкриває дороги на повну деокупацію Голої Пристані. Де прийде якнайшвидше закон і влада України в Голу Пристані покарає всіх злочинців, всіх, хто знущався з людей. Не буде так, не буде все сказане здійснене. Так що так, вийшло 14 число, прошу, допоможіть. Дай Боже, щоб все якомога швидше скінчилася ця окупація Голої Пристані. Дякую за увагу.